Протидія незаконній міграції та торгівлі людьми. В Івано-Франківську дводенний міжнародний науково-практичний симпозіум. Його учасники – представники семи іноземних держав. Це, зокрема, фахівці з Польщі, Словенії, Угорщини, Грузії та Білорусії. Вони обмінюються власним досвідом щодо правового механізму протидії несанкціонованої міграції та торгівлі людьми.
За даними Міжнародної організації міграції, понад тисячу громадян України щороку потерпають від торгівлі людьми в, в Україні, а також за її межами. Найбільш потерпають це в Російській Федерації громадян України, Польщі, Казахстані. Це за даними, за даними міжнародної організації.
Незаконна експлуатація людей є глобальною проблемою в цілому світі, визнають закордонні експерти. Тож вирішувати її необхідно спільними зусиллями. Насамперед необхідно удосконалювати законодавство. Білоруські науковці розповідають про власні запобіжні механізми.
Кроме принятия закона о противодействии торговле людьми, у нас ведется специальная подготовка на базе Академии Министерства внутренних дел, готовят специалистов, которые э, занимаются именно противодействию торговле людьми. При Министерстве внутренних дел создана и работает э, такая программа, как «Ла Страда». Все выезжающие за границу люди, они могут связаться с координаторами этой программы при министерстве, навести справки о потенциальном нанимателе, работодателе за границей.
Місцеві судові експерти стверджують, українське законодавство відповідає європейським нормам щодо кримінального захисту потерпілих. Проблема в іншому. Самі заробітчани, які стали жертвами трудової або сексуальної експлуатації, не заявляють про злочин.
Продаж чи переміщення особи без її згоди з метою.
Кількість розглянутих справ абсолютно не відповідає тій криміногенній ситуації, яка є в дійсності. Ми розглянули за останні три роки, по-моєму, дванадцять-чотирнадцять кримінальних справ. Багато було таких думок зі сторони жертв. Вони вказували про те, що тут вони більше страдають без робіт, без роботи, без будь-яких доходів. А там вони, незважаючи на те, що вони були підневільні, все ж таки вони заробили якісь кошти, привезли в Україну і профінансували своїх дітей, свою сім'ю.
Ще одна велика проблема, яка загрожує Україні – масовий несанкціонований наплив іноземців, попереджають експерти. Зокрема, сирійців та росіян. Цьому сприяє неконтрольований кордон з країною-агресором та розвиток вільної торгівлі з Є С. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.